Наркоман-алкоголик. Я 10 лет употреблял наркотики. В 21 выгнали из дома. Ну, я устал уже так жить. Ну, у меня как бы... У меня, ну, трудный подросток был. Я начал употреблять наркотики в 12 лет. И вот в тот момент уже моя жизнь пошла по черной полосе. Я не могу сказать, что я люблю свою мать. У меня к ней чувство ненависти внутри. 40% наркоманів починають пробувати наркотики ще у школах. 60% тих, хто спробує, гинуть. Кожні 5 хвилин у світі помирає наркозалежна людина. Для боротьби з наркозалежністю в Миколаївській області функціонує центр реабілітації та ресоціалізації джерело, на базі якого вже відкрито три будинки, де вчаться жити по-новому, колишні наркомани. Другий будинок, який працює на базі організації, світлий дім. Куратор Віталій Клавдієнко психолог, допомагає молоді починати життя по-новому. Це місце, где непосередньо ребята змінюють свою жизнь. Вот простыми словами, вот когда человек воспринимает мир как что-то чуждое, что-то опасное, то здесь он меняет те фильтры, через которые он смотрит на мир, для того, чтобы понять, что мир на самом деле может быть и дружелюбным, он может быть и агрессивным, и приобрести те инструменты, которые помогут ему трезво адаптироваться и жить в нем, то есть стать человеком человек, который, полностью разрушивший себя в личностном смысле, становится полноценным человеком, то есть у которого появляется семья, цели, который по-другому смотрит на мир. То есть этот результат стал очень удивлять. Ну, скажем, мне это очень понравилось. Как-то вот по призыву, по миссии, по внутреннему. Я знаю, что я делаю важные вещи, и это очень интересно. Сьогодні у центрі проходять реабілітацію близько 50 наркозалежних. Їх день розписаний по хвилинах. Кожен має свої обов'язки: прибирання, ремонт подвір'я, робота на кухні. Щоденні тренінги, спілкування з психологами, творчі, майстер-класи. Наркозалежні вчаться жити по-новому. Спілкуються між собою, старші допомагають новеньким. У центрі реабілітації існують чіткі правила. У нас на самом деле очень много правил, И, ну, назову сначала какие, ну, чтобы люди ставали ответственными. То есть там уборка, вещи лежат на своем месте. Не забываем выключать свет для того, чтобы ценить ценность ну, электричества в доме. И ну, как в прошлой жизни мы не платили ни не за свет, ни за что как бы, ну, были безответственные. Большинство прививает, да, прививает нам э, серьезность, взрослость. И ну, чтобы понимать, как правильно нужно жить, потому что мы, наркоманы, как я это уже понимаю, это дети, которые застряли в прошлом и ну, дальше не развивались. Есть у нас правила касаемые э, лексики, то есть разговора. Ну, то есть мы не ругаемся матом, э, жаргоном и сленгом, Есть такое еще у нас понятие. Э, для того, чтобы спокойно в обществе разговаривать. ...красиво доносити свою інформацію розвиваємо свой словарний запас. І ну, послі виходу з центра. Ну щоб не було навіть мислі, що ти наркоман за те, що наша знімальна група порушила одне з правил, ми маємо понести відповідальність зараз фізично. Порушення правил не карають, але кожна людина має нести відповідальність за свої слова та вчинки. Щовечора мешканці дому збираються обговорити свій день, працюють над помилками, діляться враженнями, хвалять один одного за ті чи інші досягнення. Планують наступний день, пишуть цікавинки на дошці у залі з гербами. Зал з гербами – це свята святих у центрі. Кожен мешканець має свій герб, який розмальовує по мірі проходження реабілітації, вкладає в нього свою душу, кожен колір означає щось особисте. З молоддю працює психолог з багатолітнім стажем Олена Буланова. У реабілітаційному центрі вона від першого дня. Якщо хорошо знаєш, що робиш, якщо робиш… Из душой, и со знаниями, из. Ну, я не знаю, вот как-то у нас так простроена работа, что у меня, например, такого явления, как профессиональное выгорание, я не, не, оно не, этого просто не происходит, потому что эффективность очень высокая. Когда высокая эффективность, не выгораешь. То есть на самом деле вот это вот этот предрассудок, что якобы наркоманы, это такие ужасные люди, с которыми так ой-ой, все говорят, какая у вас работа, ой-ой, какая работа. У меня прекрасная работа, потому что вы же видите, да, люди меняются на глазах. Это постоянная динамика какая-то очень позитивная. Это интересно. Это, во-первых, мне интересно помогать людям зарыться в себя, выкопать оттуда все это и ну, двинуться в сторону успеха. Дійсно, лише глибше занурившись у себе, наркозалежні можуть віднайти корінь переживань на шляху до одужання та очищення. Трапляються випадки, коли молодь, не закінчивши програму, покидають все і знову повертаються до звичного способу життя. Але знову повертались у джерело і починали спочатку. Це дуже важка та копітка праця створити себе заново у дорослому віці і майже з нуля. Я на программе не впервые, то есть были попытки выздороветь, э, закончились они неудачно, так как я не хотел по-настоящему измениться. На данный момент я вернулся в дом, да, и теперь у меня, знаете, у меня появилось такое убеждение, что дело все было не в наркотиках, а в образе жизни. Я это осознал, и сейчас я этот образ жизни меняю. То есть был у меня один уличный, криминальный, сейчас у меня совершенно другой. Я развиваюсь ну, в спорте, в творчестве, как бы умственно. И это мне приносит удовольствие и планирую как бы в будущем этого образа жизни поддерживать. Придерживаться, и я уверен, что он как бы поможет мне. Программу я прохожу э, уже нормально давно, с 3 сентября 2014 года где-то уже год и 8, год и 9. Вот. Ну, у меня были э, разные да, помехи в прохождении программы. Вот. И я уходила вот недавно, э, где-то месяц назад я ушла с программы. Вот. И вот сейчас опять вернулась. Я была 21 день дома и опять вернулась на программу и опять ее прохожу. Ну, я поняла, что там Там делать нечего пока ну я завжди да, починала щось делать, там учебу, інститут, технікум, різні заняття, да, і все обривалося на полпути. Вот. И І зараз це те саме, що я не завершила і просто ушла. Ну і вирішила хоч раз в своїй житті щось завершити до кінця і дійти. У кожного мешканця своя історія. Хтось у наркотиках знайшов прихисток від батьків, хтось самостверджувався. Всі, як один, кажуть, що за допомогою наркотиків хотіли здаватись крутішими серед однолітків, бути авторитетними. Більшість учасників дому вперше спробували наркотики у 12-14 років. Але найголовніше те, що зараз вони тут, у центрі наркозалежних, працюють над собою. Це для них велике досягнення. Я больше зависимый. Я уже три года нахожусь в чистоте. Когда-то на четвертой фазе я уехал с дома, то есть у нас есть фазы. И на четвертой фазе нас пускают в социум. А четвертая фаза – это социализация. То есть где я учусь жить по-новому в социуме. Пробыв 7 месяцев в социуме, я подумал и решил, что как бы я нашел свою миссию помогать людям. Задав вопрос, как я могу помогать людям, я пришел к мнению, что если я буду работать в центре, то я могу спасти еще не одну жизнь, а пришел по причине того, что в прошлой жизни я забрал очень много хороших жизней, скажем так, хороших ребят, которые могли, возможно, и не попасть в эту кабалу и структуру наркотиков и криминала. Потому что для многих я в прошлой жизни являлся как бы там авторитетом. Они за мной тянулись и я их затягивал. Вот один із них не столь давно кстати умер буквально пару місяців назад. мне такие новости. І поэтому для того, щоб как-то, ну наверное, почистить свою карму, и я решил, що я буду допомагати, і залишився здесь работать. Найтяжче наркозалежним боротись з найпотаємнішими переживаннями та емоціями. Зазвичай це пов'язано з дитячими травмами. Наприклад, Євген ненавидить свою матір. Вперше спробував наркотики у 12 років, хотів бути авторитетним серед своїх. Майже 10 років вживання привели його до центру реабілітації. Тут він вже в шосте. Я не можу сказати, що люблю свою мать. У мене до неї чувство ненависті внутрі. Я не люблю свого отця. Ну, я не можу протолкнути цю любов. У мене немає цього внутрі чувства. Понятно, да, мені там об'ясняють, що якщо я це скажу, это... то потім я буду чувствувати любов. Але... Но... Ну, внутри у меня другое происходит. У меня очень много детских обид на мать. Когда, ну, у мать рано родила, в 20 лет. И как бы, ну, я такой тяжелый ребенок с детства был. Но она меня била очень сильно в детстве. Я до сих пор ее простить не могу. У меня куча незавершенных обид. Я своего отца, ну, я отца своего не знаю. У центрі допомагають зі всіма проблемами. А зовсім нещодавно на базі джерела відкрився і третій дім – Фрідом. Всі будинки дуже схожі між собою. Там такі ж правила порядки. Також у кожного свій герб. У нас була дуже цікава історія, так як у нас є деякі моменти в програмі, які, можна сказати. процесні. Процесні моменти. От. Коли ми сюди приїхали, здесь не було абсолютно нічого. От то, що ви видите сейчас на даний момент, це все сделали ми, ну, з ребятами своїми руками. От. Когда ехал в центр, даже не думал, что научусь здесь быту, что смогу заинтересовывать людей, руководить. Открыл в себе много разных способностей и талантов, которые мне в принципе практически все пригодятся в жизни, которыми я буду пользоваться. Вот. Это наша стена с гербами. Ви бачите тут фазы. фази. В принципе, у нас все є ідентичним, так як ми одна організація. Найважливіше те, що молодь живе у будинках, як вдома. Тут не загратовані вікна, немає замків. Будинки знаходяться на березі лиману. Наркозалежні самі їх розбудовують, прибирають, прикрашають, самі вирощують овочі та фрукти, самі готують та обслуговують себе. Кожен з них може піти звідси у будь-який момент, але вони залишаються так, як вибирають життя. Адже більшість з них знаходять тут свій другий дім, в якому вперше за багато років відчули себе вільними.